Маніфест любові до світу. Отак про свою першу спільну пісню під назвою «Серце» говорить найбільш обговорювана не пара вітчизняного шоу-бізнесу, письменник і музикант Сергій Жадан та співачка Христина Соловій.
Не треба, моє сонце, печалі каяття, і навіть як зупиниться моє серце биття.
Знімати кліп на той свій маніфест артисти взялися на вулицях Львова та в приміщенні церкви святого Андрія Первозванного. Крім Соловій, яка сидить у кріслі посеред церкви в дуже спокусливому вбранні, там є ще й кадри поцілунку двох дівчат. І немов передчуваючи, що може запахнути смаленим із кадила, просто в день прем'єри Жадан і Соловій неначе виправдовувались в інтерв'ю Жені Яновичу для його ютуб-проєкту.
Я одразу зняла з себе відповідальність і сказала, що ідея належала Сергієві, тому що рано чи пізно я повернуся до Львова на Святу Галичину і не хочу бути спалена на публічному вогнищі.
І кліп, кліп знімався.
І як знала, бо представники церкви святого Андрія Первозванного після публікації відео попросили видалити кліп, як то кажуть, від гріха подалі. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі брати і сестри! Хочемо виступити з приводу появи в мережі інтернет-кліпу «Серце» за участі Христини Соловій і Сергія Жадана. Ми вже звернулися до них із проханням про видалення цього кліпу, оскільки він пропагує антихристиянські цінності та порушує суть і сценарій кліпу, про який ми наперед були проінформовані. Щиро всіх перепрошуємо. Проте кліпу із мережі не прибрали. А Сергій і Христина наполягають в інтерв'ю ніякого святотатства. Церква – то метафора. Он кажуть, що очільникам храму святого Андрія Первозванного навіть пригрозили звільненням через те, що дали використати храм задля богохульної мети. Але тепер уже зась комусь знімати тут кліпи, адже Львівська єпархія Української греко-католицької церкви заборонила це робити в усіх своїх храмах без спеціального дозволу архієпископів. Словом, галас зчинився і ніяк не вщухне. Зокрема, і ієромонах Української греко-католицької церкви, доктор богослов'я Юстин Бойко добряче окропив артистів, але не святою водою.
Мені, по-перше, дивно з Христини Соловій. Чесно кажучи, я дівчина з Західної України, західної частини України, вихована в християнських традиціях. Що з нею сталося, мені важко сказати, але я бачу велику моральну деградацію Христини.
А ще отець Юстин зазначив, кліпу в церкві навіть не дозняли, знімальну групу звідти вигнали, коли побачили не по-християнськи одягнену Христину Соловій.
Христина Соловій сиділа перед самим престолом, обернена задом, знаєте, у відвертому одязі. Ну це виглядало, знаєте, як на вавилонську розпусницю.
Як виявилося, сила розпусти, вчиненої Жаданом та Соловій у храмі, була такої сили, що його довелося відмолювати.
Оскільки церква була осквернена, то ми вночі молилися молитви Від осквернення церкви.
Сергій Жадан це все слухав, слухав та й сам узяв слово на свій захист і на захист Христини. Але, вочевидь, то ще не кінець історії. А поза тим, отець Юстин далі продовжує говорити неправду. Нас, виявляється, вигнали з храму. Одного не розумію, навіщо він це робить? Для чого представник церкви говорить неправду? І якщо Жадан та Соловій своїм кліпом прогнівили Бога, то актор і режисер Руслан Ханумак – українського слухача. Навесні двадцять третього його гурт «Ханумайк» випустив кліп на пісню «Дика дичка», присвячену жінкам, які перебувають на службі в Зе Ес У.
Дика, дика, дика дичка, дика, дика, дика дичка, дика, дика, дика дичка.
До роботи над треком та відео були залучені акторка Дар'я Петрожицька, музикант Позитив та жінки військові. Кохання справжнього патріота до гарячої, примхливої і нестримної козачки, яка боронить рідну країну. Отак про свій трек написали автори в Ютубі. А от користувачі мережі після прослуховування додали.
Це той випадок, коли соромно дивитись і слухати, ганьба усім причетним до цього лайна, це нещадне знецінення та приниження жінок-військовослужбовиць.
До прослуховування цієї пісні я боявся плавати, але після цього шедевру я пішов на річку і втопився. Велике дякую.
Пісня виправдовує свою назву, це реальна дика діч.
Загалом публіка назвала пісню шароварщиною, у якій надто сексуалізували образ жінки військової, зокрема, неоднозначним текстом. Найбільше слухачеві порізали вухо ось ці слова.
Не виходить з голови піксельна спідничка.
Розгромна критика змусила Руслана піти на радикальний крок – вгамувати щойно розкопаний в собі музичний талант.
Ще півроки тому, коли я починав музичну кар'єру, я не міг собі уявити, що закінчувати буду її саме так. Мені не місце у музиці, та я піду з музикальної індустрії, щоб не псувати ваш музикальний смак.
Та не лише музикантів-початківців розносять через кліпи, а й досвідчених артистів, як от Наталю Могілевську. дві тисячі двадцять другого артистка презентувала неймовірно емоційний кліп на пісню «Я вдома», який знімали в столиці та містах Київщини, що були окуповані – Ірпені, Бородянці та Бучі, де, до речі, загарбники вщент знищили будинок співачки.
Війна буде боліти, дай нам Бог це прожити, я вдома.
Дивно, але не всім відео припало до душі. Знайшлися ті, хто кліп сприйняв як піар на горі. Мені одному противно, що пані Могилевська піариться на згарищах чиїхось будинків.
Показуха.
Як можна співати на руїнах?
Не втримався тоді від коментарів навіть продюсер Олі Полякової Михайло Ясинський. В інтерв'ю виданню Ер Бе Ка Україна він зазначив: Такі люди іноді біжать попереду паровоза, але саме це робить їх цікавими. За ними цікаво спостерігати. Тут треба зрозуміти, пробачити і забути. А от сама артистка запевнила, її немає за що пробачати.
Мені було дуже боляче, мені хотілося кричати, тому що це мій дім, я живу тут. Коментарів своїх сусідів, які знали, що сталося з моїм будинком, там не було.
А ще додала, знає, звідки ростуть ноги скандалу, в якому вона опинилася.
Ми з вами, професіонали, ми розуміємо, що такі скандали, як зараз відбуваються на ровному місці, вони без проплачених коштів і ботів бути не можуть. Тобто комусь вигідно розколювати країну. І я знаю, кому це не подобається. Кому? Рашистам це не подобається дуже.
Влітку співачка презентувала новий кліп на пісню «Позивний». І цього разу начебто обійшлося без хейту. Як то кажуть, двічі з кліпом у скандал не вскочиш.